І так, чистимо вішудху. Чистимо вішудху, вона знаходиться на рівні горла. Це, значить, енергоканал, який чакра, яка відповідає, центр, який відповідає про ваші способності, ваші здібності, вашу майстерність, ваше відображення в суспільстві. До речі, бачите, як вогонь? Зараз у мене або мобільний, щоб не згорів. Як вогонь почав. Тобто він дуже багато у вас спер, або вона здібностей сперли у вас. Тобто на горло подіяв, або на щитовідку подіяв, щоб ви були не дуже здорові. Може, хтось ваги додав собі. Ну, мається на увазі збільшення нездорової ваги, якщо ви не хотіли. Тобто тут проведення тоски до вас. Вау, який вогонь великий, да? Тобто він там або вона дуже багато вам поробили, щоб ви тоскували по ньому і сливали йому туди енергію до його вішудхи. Тобто кожна чакра, вона пов'язана, наприклад, всі чакри, дивіться, він дійшов до вашої вішудхи. Тобто через вішудху він покращив свою якусь активність в суспільному житті, якісь свої блага. Може, його по должності там подняли, може, він там завів більше собі партнерок або партнерів, або бізнес, або сексуальних. Тобто горлову чакру він дуже розвив або розвела. Тобто, виходить, значить, дивимося на огонь і думаємо кожен про свого партнера, того, який вам западав у душу. Тобто він робив підпитку. А ще я дізналася дуже случайно, що якщо людина, ви прям без неї жити не можете, а не просто там, да, спомнили там щось, то значить він підпитку ще робив іншим через вас. Тобто він вас вампирив і ще хтось вампирив вас через нього. Цікаво, да? Цікаво воно як зі сторони, а якщо воно в житті з таким стикаєшся, це жах. Це хочеться з приводу закритися в хаті і нікуди не виходити. Зараз ми подивимося, на якій воно чакрі.